Всім привіт! Ми знаходимося в Малазі, це Іспанія, це Андалусія, це Кайє Ларіос. Головна вулиця Малаги, як бачите, до новорічних вогнів додали ще такі от різноманітні маски, костюми. Це до чого? Це місто готується до карнавалу. Карнавал, який розпочнеться другого тижня лютого, другий тиждень лютого. Не такий відомий, як карнавал в Кадісі, але теж доволі яскраве дійство, яскрава подія для міста. І потроху-потроху місто готується. Ну, власне, все.